Оршів чудове прикарпатське село зі своїми звичаями та традиціями у самому серці населеного пункту знаходиться одна із святинь церква Успіння Пресвятої Богородиці Православної церкви України. Раніше Коршів називали містечком, і тут з давніх давен була церква. Настоятель храму Микола Галитюк каже, що з перших днів служіння у храмі відчув неабияку насолоду. Храм, який е, пережив три імперії і ніколи не був закритий, завжди тут лунала молитва. Ось храм, який є серед багатоконфесійного Коршева. Найбільший, найбільш і громада, відповідно, наша православна, найбільша серед всіх громад, які є у Коршеві. Ну і поруч з тим тут вирує духовне життя, тому що з дня повномасштабного вторгнення російських військ у нашому храмі кожного дня лунає молитва. Ми відправляємо богослужіння. Маємо понад 100 воїнів, які вийшли із наших парафіян і захищають цілісність і незалежність нашої держави. Тому вважаємо. Ми своїм обов'язком молитися за їхнє щасливе повернення і за те, щоб справедливий мир наступив нашій українській землі. Отець Микола каже, що як і у всіх життя поділилося зараз у цей час на час до 24 лютого і після нього з того часу двері святині жодного дня не зачинялися. Зараз відколи почалася війна, то ми кожного дня, і ви знаєте, є церкви, де відправляються кожного дня, але я навіть бачу по як те десь виставляють інтернет, і там двоє-троє збираються і так далі. У нас. Кожного дня багатолюдно. Тому що уявіть собі, що більше 100 воїнів з нашого, нашої парафії і ці матері, ці дружини, ці діти, батьки, яких воюють, вони приходять завжди сюди. Тому ми завжди молимося і щиро, наполегливо об'єднання в молитві, і віримо, що Господь. Зміло сердиться нашим українським народом і даруватиме ми очікувані всіма мир. А за три дні до закінчення літа всі віряни прийшли на свято, щоб віддати шану цьому історичному храму, адже церкві успіння Пресвятої Богородиці Православної церкви України виповнилося 180 років. Плетениця прихожан що збільшувалася, а святкові дзвони сповіщували увесь коршів про велике християнське зібрання. А ще дзвони сповіщали, що на свято до Коршивчан приїхав і митрополит Галицький Андрій. Його громадою зустрічали на церковних воротах. Щиро ми вітаємо вас на території нашого храму, нашої святині, нашої парафії. Просимо вашого святого благословення на нас і молитов для нас. А цей хліб привіт і нас як знак щирої любові і пошання до вас. А владика Андрій вітав всіх вірян, що прийшли на свято, пролетіли ці шість років дуже швидко, коли ми з вами зустрічались тут, коли посвячили ось цю дзвіницю. І ось сьогоднішній день ще особливий день історії вашої парафії, дорогі брати і сестри. Коли ми з вами визначаємо храмовий день, а цей особливий день для кожної парафії, тому що це не наче велик день. Ми чекаємо цілий рік на нього, а за рік багато подій стаються. Але разом сьогодні ми з вами відзначаємо 180 років цієї святині. І вона прийшла в складний час для світової історії. Це небагато, але для парафії, для села це прийшли всі покоління ваших батьків, дідів, де вони молилися, де возносили свої. Слізні благання до Матери Божої в честь у якої посвячена ця святиня, і ми з вами сьогодні святкуємо. Однак того дня була ще одна подія, яка зібрала на церковному подвір'ї прихожан. Тут відкривали катехетичний центр. Відкриття катехетичного православного центру, оскільки школа, гільна катехетична школа, існує у нас із листопада 1997 року. «Продовж перших п'яти років я ці уроки вів у храмі. У ну, храмі, як правило, не дуже зручно дітям писати, не дуже зручно, бо в зимі трошки холодно. Такі моменти. Потім 20 років я вів це у школі, де наданий був нам клас. Але оскільки зараз об'єднана громада, ми бачимо, що якісь такі можливі моменти, що десь буде більше учнів сусідніх сіл, і ми вже там трошки так якби зайвими є. І тому вирішили у 2020 році розпочати будівництво цього закладу тут на території храму. Значить, у нашій школі навчається. Приблизно від 140 до 180 учнів є, як який рік, 4-5 груп. Ми формуємо кожного року групи, де кожного це, це постійно на постійній основі у нас такі відбуваються уроки кожного тижня. Митрополит Андрій зазначив, що такий центр вкрай важливий в наш час, бо з його слів, діти зараз мають настільки багато спокус і інколи забувають про служіння Господу Богу. А тут на території храму в обладнаних аудиторіях вони зможуть осягнути істину і щиро молитися. Дівлюся ось на цю чудову будівлю, де написано православний категорічний центр, де будуть ті діти вже мати свою каучколу, свій дім, де будуть вчити тої любові до Бога і ближнього, тому що сьогодні ми бачимо 21 -е століття великий технічний прогрес, але, на жаль, мораль падає. На жаль, ми бачимо особливо українці, ми з вами тоді ще, в 17-му році, мабуть, і ніхто не думав, що прийде той страшний 24 люти минулого року, 22 року, і почнеться, як нині називають модним словом, повномасштабна війна. Вона почалась, дорогі мої століттями, тому що Росія вона завжди зазіхала на Україну. Але ми знаємо, що в 2013 році, кажуть, той Майдан Гідності, революція, коли були ті перші, як кажуть, ангели Небесної Сотні, як ми назвали, і ми думали, що на цьому закінчиться, що Україна заживе щасливо заможно. Але, на жаль, сумна естафета передалася до тих донецьких степів. І там почалась війна. А отець Микола каже, що катахтичний центр був би давно збудований, якби не війна. Ми напевно і в будівництві цьому би більше зробили, якщо б ми частину грошей не оприділяли власне на підтримку українського війська, тому що якій <кілька> хтось із наших воїнів звертається про те, що треба тепловізор, чи треба там допомогти на ремонт машини, чи треба придбати машину, чи ми завжди долучаємося коштами до всіх цих моментів і завжди допомагаємо. Очільник громади вважає, що саме церква сьогодні, як ніколи, єднає. Як мешканців Коршева, так і уродженців селища, що нині розкидані по всьому світу. На сьогоднішній день настоятелем храму є отець Микола, який згуртовує громаду, допомагає громаді у вирішенні різних питань, а також є побудований. За рахунок грошей громади, доброчинців і жертводавців, які за яких збудований кахетичний центр, який так само посвячений буде сьогодні, Парафіяни кажуть, що без церкви і не уявляють свого життя. Для мене це є намолене місце, яке дає наснагу, яке дає любов, яке дає можливість бути прилученим до серця Христового і до нашої. Православної церкви. А всередині церкви владиці Андрію вручають хрест і просять благословення. Сьогодні ми просимо вас, дорогі владика, благословити цей народ, який прибігає сюди до цього храму, помолитися за наших воїнів, бо більше 100 воїнів із нашої парафії захищають цілісність і незалежність нашої держави. Просимо благословити наших парафіян. І помолитися за їхнє здоров'я і благоденство. Бо всі без виключення є жертводавцями, всі без виключення є причетними до побудови цього приміщення капітанічної школи, всі без виключення, парафіяни Коршова і Казанова, які є парафіянами цього храму, завжди беруть активну участь у розвитку всіх події, які відбуваються навколо нашої святині. А далі розпочинається митрополича служба. Сабе горист, Господь, весь местний хрест, я за мною, завжди і повсякчас, і навіки віків. Амі. Митрополит Андрій певен, що ця святиня у Коршеві ще багато років слугуватиме народові і приноситиме щастя у родини Коршівчан. Нинішнє свято називається Успінням при святої Богородиці, де син бере її і уселю небесного селяні. Нехай же Господь і дасть здоров'я тим, хто може нині прийшов. І послідніх сил на це храмове свято, а не хоронити, нехай оберігає нашу землю, наших дітей, і тому на Боже благословення буде усіма нами і могутній покров слава Ісусу Христу! Святому. вас.